Ви коли-небудь отримували пораду, яка наче на перший погляд ідеальна, але в результаті може призвести до катастрофи? Сьогодні я розповім вам про найгіршу пораду стосовно грошей, яку я коли-небудь чула. Поясню, чому ця порада може зруйнувати ваше фінансове становище. Якщо ви хочете бути впевненим в тому, що ви не робите цю помилку, то залишайтесь до кінця відео. Отже, що це за порада, яка так часто поширюється серед людей, і чому вона може призвести до негативних наслідків? Давайте розберемося. Але спочатку підпишіться, бо тут дійсно буде цікаво. Якщо ви хоч раз чули таку пораду, як тримай свої гроші при собі, в банку, не витрачай їх, а краще заощаджуй, то я хочу запитати вас, чи задумувалися ви, чому це може бути поганим рішенням? На перший погляд, це дійсно звучить дуже логічно. Але ось у чому проблема. Ця порада насправді часто заохочує нас просто сидіти на місці, не розвиватися і залишатися у зоні комфорту. Це дуже небезпечно, адже в світі, де економіка постійно змінюється, а інфляція знищує купівельну спроможність, просто заощаджувати без активних дій – це як піддатися економічному самогубству. Чому ж ця порада насправді небезпечна? Задумайтесь, ви ставите свої гроші на депозит в банку, наприклад, і що з ними відбувається через кілька років? Вони свою цінність втрачають, так само, якщо будуть лежати у вас вдома. Зараз поясню чому. Візьмемо конкретний приклад. За останні 10 років інфляція в Україні, за даними Національного банку, в середньому становить близько 10%. Це означає, що кожен рік ваші гроші втрачають свою купівельну спроможність. Тобто, якщо ви їх просто зберігаєте, то вони втрачають свою цінність. Приклад, ось навіть зачитаю. Згідно з дослідженням McKinsey, за останні 20 років реальна вартість заощаджень на депозитах знизилася на 20-30%, якщо врахувати ефект інфляції. Тобто навіть якщо ви думаєте, що ваші заощадження на банківському рахунку – це безпечна стратегія, насправді ви просто втрачаєте гроші. Тобто гроші лежать, обезцінюються, а ви сидите на місці і не рухаєтеся. Кінцевий результат може виглядати так: ні розвитку, ні грошей, навіть тих, яких ви поклали, тобто вони обезціняться. Тепер давайте подумаємо, як ми можемо змінити свій підхід до грошей і зробити їх більш ефективними. Ось кілька конкретних кроків, які ви можете зробити, щоб збільшити свої фінанси. Інвестувати в себе. І чому це варто робити? Тому що жодна інша інвестиція не дасть таких же результатів.
Бо ваші знання завжди залишаються з вами. Згідно з дослідженнями Гарвардської школи, школи бізнесу, кожен долар, інвестований у ваші навички, може в майбутньому принести вам до $20 доходу. Це достатньо багато. Інвестувати в нові навички – це перший крок до створення багатства. Ви можете витратити гроші на курси, семінари, менторство. І ці гроші принесуть вам не тільки задоволення, а й реальний результат у вигляді підвищення вашого доходу. Також це можуть бути розумні інвестиції в якийсь бізнес чи нерухомість і ті ж акції, але це більше треба спілкуватися, якщо у вас є такий запис, саме з консультантами з цього питання. І мають кейси, тобто ви дохід будете мати не зараз, а будете дохід вже на пенсії мати. Може бути можливим варіантом інвестицій. Також варто гроші розподіляти на різні напрямки, не тримати гроші всі в одному напрямку. Наприклад, у вас один бізнес, і ви тільки за нього тримаєтесь і тільки на нього розподіляєте гроші. Це повинні бути декілька бізнесів для того, щоб ви мали змогу при скрутній якійсь ситуації з іншого бізнесу щось взяти. Це доволі нелегко в нашій сьогоднішній ситуації, але такі бізнеси є, і вони реально працюючі, перевірені, але там є теж свої нюанси. Ще дам вам декілька рекомендацій, як змінити свій підхід до грошей, аби вони працювали на вас, а не проти вас. Варто навчатися інвестувати. Інвестування не обов'язково повинно бути складним. Також, в першу чергу, інвестуйте в себе. Не забувайте, що найкраща інвестиція – це ваші знання, ваші навички, які ви в будь-який момент, зараз просто треба ці знання і навички так розподіляти, щоб ви змогли використовувати їх не тільки в одному сегменті, а масштабуватися у всіх направленнях. Зі свого прикладу можу сказати, я почала коучинг з прикладу того, що мені це було цікаво, я проходила цей шлях, я допомогла собі, і тепер я це можу транслювати на широкі маси і ділитися. І зараз ділюся тим, чим я, реально те, що я пройшла, і те, що допомогло мені. Тобто це не просто якісь фантазії, це тим, чим я зараз займаюся. Ось все це проговорено. І головне ще в цих всіх ситуаціях все-таки планувати і аналізувати. Бо раніше у мене не було конкретики. Просто хочу, хочу, як воно вийде, невідомо. Але <laughs> вчитися на цьому теж треба, бо перші якісь фінансові такі достатки, перші бізнеси, вони так само на колінці відкривалися. Не знаю як, давай почнемо робити, потім подивимося, що далі. Це, звичайно, довший, виснажливіший процес. Якщо у вас вистачить ресурсів і фінансів, то ви все ж таки досягнете результату. Планувати і аналізувати треба. Це допоможе залишатися і бачити напрямок. З сьогоднішнього відео можемо зробити такий підсумок, що така рекомендація, що варто гроші заощаджувати і не ризикувати, в результаті не дасть вам можливості зростати і в фінансовому питанні так само. Інвестуйте в себе, в нові можливості, навчайтесь, і гроші почнуть працювати на вас. Поділіться в коментарях, яку ви фінансову пораду чули, яка не дає можливості зростати і зупиняє нас в цьому процесі. Дякую, що додивилися до кінця. Рада вас буду бачити в наступному відео. Бувайте!